Тернополян закликають відмовитися від товарів та послуг торгівельних марок, що належать представникам Партії регіонів. У такий спосіб активісти демонструють незгоду з діями влади стосовно Євромайдану.
Влада, котра обіцяла нас, нас добре чути, вона глуха на оба вуха і вона розуміє тільки мову грошей. І єдиний е, важіль, котрий залишився, щоб на них натиснути, то е, зменшити їхні прибутки.
Відтак активісти ведуть інформаційну кампанію серед підприємців, а також роздають листівки з переліком товарів городянам, створюють і відповідні спільноти у соцмережах. Зазначимо, подібні кампанії проводяться і в інших містах – Львові, Харкові, Дніпропетровську, Полтаві, Запоріжжі, Києві, Івано-Франківську.
Треба сказати, що люди в переважній більшості позитивно, деколи навіть дуже позитивно сприймають цю інформацію, і е, є, є надія, що, що воно набере значно більшого розмаху ще.
За словами Юрія Кульчицького, у Тернополі до бойкоту закликають й інші розрізнені групи людей. Наразі, каже чоловік, між місцевими активістами, громадськими організаціями та рухами міста ведуться перемовини, щоб спільно координувати свої дії.